Проїзд-перехрест перехресть одне з найскладніших завдань для водіїв початківців. Як їх правильно переїжджати у центрі Дніпра? Дивіться далі в сюжеті Дніпра оперативного. Кожен день на вулицях Дніпра кипить життя, і його невід'ємна частина рух. Але на жаль, щодня ми стаємо свідками дорожніх пригод, і більшість з них трапляється саме на перехрестях. Ми звернулися за пораду до досвідчених інструкторів з водіння, щоб вони роз'яснили ключові правила. Розпочали з перехрестя вулиці Шевченка та вулиці Виконкомівської. На даному перехресті ми бачимо встановлено інформаційно вказівні знаки. Один знак інформує, що вантажним автомобілям рухатися тільки прямо, але це рекомендований знак, тому не тільки прямо, а вантажні автомобілі можуть рухатися прямо або ліворуч. Наступна складна для початківців ділянка дороги також у центрі міста перехрестя проспекту Дмитра Іварницького та вулиці Короленка. На даному перехресті ми будемо їхати прямо. І дивимося інформаційно-вказівні знаки, тобто напрямок руху по смугам. З даної смуги, в котрій ми їдемо в крайній правій, ми можемо рухатися прямо і звертаємо увагу, що громадський транспорт з цієї смуги може повертати ліворуч. Тобто, тут, коли ми проїжджаємо дане перехрестя, якщо ми будемо розвертатись, то ми займемо крайнє ліве положення. І відразу повернемо ліворуч, так як у нас є наказовий знак, за наказовим знаком нам уже рух, тільки прямо. А громадському транспорту можна з цієї смуги повертати ліворуч і їхати там далі по маршруту. Далі розглядаємо перехрестя вулиці Степана Бандери та проспекту Дмитра Яворницького. Дане перехрестя в нас має чотири перехрещення проїзних частин. Тобто, якщо ми плануємо виконувати розворот на даному перехресті. Під'їжджаючи, заїжджаючи на нього, ми звертаємо увагу, що це перехрестя у нас регульоване. Якщо світофор працює, то не регульовано, якщо світофор є, звертаємо увагу на сигнали світофору. Також перше перехрещення ми проїжджаємо, тут як у нас зустрічні їдуть. Перед самим виконуванням маневру ми обов'язково дивимося світофор, що був зелений. Перед розворотом обов'язково дивимося ліве дзеркало, бо ми перетинаємо трамвай на колі. Також виїжджаючи, ми дивимося, що в нас є світофор, який називається проміжковий чи проміжуточний. Проміжний світофор є в нас проміжний. Подивилися, щоб він також був зелений. Якщо червоний, то ми обов'язково повинні виконати зупинку перед степлією. Дочекатися зеленого і потім, потім далі їхати, рухатися в обраному нам напрямку. Заздалегідь також стараємось обирати траєкторію. Якщо ми плануємо, наприклад, зараз воротом їхати далі прямо, то краще перелаштовуватися якомога по поправом дорожнього руху, триматися якомога правіше краю правого краю проїзної частини. На даному перехресті ми бачимо і світлофор, і дорожні знаки. Пам'ятаємо, що коли працює світлофор, ми керуємося сигналами світлофора і не звертаємо увагу лише на знаки пріоритету. Тому на цьому перехресті не діє знак дати дорогу. Також ми бачимо інформаційно-вказівний знак, де закреслена стрілочка. Цей знак не забороняє рухатися прямо. Цей знак лише інформує, що закінчується дорога з одностороннім рухом. Пам'ятайте, що найбезпечніший рух це рух без поспіху з повагою до інших учасників дорожнього руху. Завжди будьте уважні, не ігноруйте дорожні знаки, навіть якщо вони здаються вам звичними. Це допоможе уникнути аварійних ситуацій та дістатися до місця призначення цілим та неошкодженим.